Наступна головоломка. Отже, у нас є рівність 9 помножити на 7 дорівнює 50. Наше завдання перемістити два сірнички, щоб наша рівність була вірною. Це досить простенька математична головоломка, з якою справляються як діти, так і дорослі. Це звичайне завдання на логіку. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з даною задачкою. Отже, наше завдання перемістити два сірнички, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди і ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо, 9 помножити на 7 буде 63, 63 дорівнює 63. Задачку вирішено, головоломка вирішена.